сьоме березня, четвер. Безгрішність Христа. Сам Христос найкатегоричнішим чином навчав, що Він є Богом. Коли юнак прийшов і запитав: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Євангелія від Марка, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Ісус, перш ніж відповісти на пряме запитання, сказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого». Євангеліє від Марка, десятий розділ, вісімнадцятий вірш. Що мав на увазі Ісус під цими словами? Чи хотів Він відмовитися від цього епітета стосовно себе? Чи хотів Він сказати, що Він не був абсолютно добрим? Чи було це скромним знеціненням себе? Ні в якому разі, бо Христос був абсолютно благим. Для юдеїв, які постійно стежили за ним, щоб виявити в ньому який-небудь недолік, Він сміливо сказав: «Хто з вас викриє мене в гріху?» Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок шостий вірш, перекладено з англійської. Серед усього юдейського народу не знайшлося жодної людини, яка б бачила, що він зробив щось лихе, або чула, як він вимовив слово, що мало хоч якийсь відтінок або подобу зла. Тому ті, хто був сповнений рішучості засудити його, могли зробити це тільки найнявши лжесвідків проти нього. Петро говорить про це: він не вчинив жодного гріха, і підступності не було в устах його. Перше послання Петра, другий розділ, двадцять другий вірш, перекладено з англійської. Павло також каже, що він не знав гріха, друге Коринфянам, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Псалмоспівець каже: «Щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди нема». дев'яносто другий псалом, п'ятнадцятий вірш. І Іван каже: він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Послання від Івана, третій розділ, п'ятий вірш. Христос не може зректися себе, тому Він не міг сказати, що Він не був добрим. Він є і був абсолютно добрим, досконалістю добра. А оскільки немає нічого доброго, крім Бога, а Христос добрий, то з цього випливає, що Христос – Бог, і це те, чого Він хотів навчити юнака.